Які та як емоції впливають на ваші фінансові цілі і на вашу поведінку? Розбираємось. Ну, почнемо з банального страх. Страх – це поведінка уникнути відповідальності, уникнути ризиків, уникнути складностей. Тому більшість людей кажуть: "Я не можу". А наприкінці поділюся з вами двома почуттями, двома емоціями, які допомагають нам взагалі реалізовувати в житті дуже багато чого. Про це згодом. Жалість – це почуття як батіг, самопокарання себе за навіть бажання, прагнення мати краще життя, ніж є. Саме тому люди в стані жалості, вони пасивні, вони просто страждають і нічого не змінюють. Якщо одним з ведучих у вас почуттів є сором, ну тоді ви постійно озираєтеся на інших людей і через їхні очі оцінюєте себе. Це зовсім неефективно, та і це блокує можливість вам взагалі приймати рішення. Таким чином, ви постійно в стані очікування їхнього одобрення. Відчай, ненависть часто спонукають людину або комусь щось довести, і таким чином випалюється дуже багато енергії на отримання цієї перемоги. Або ще гірше, всі ваші задачі, цілі і все, що ви реалізовуєте, є з одним наміром – помститися іншим, показати, що ви краще. Теж неефективно. А от ресурсними почуттями є гнів та злість. Гнів – це хочу, а злість – це можу. Згадайте себе, коли ви чогось досягаєте. Ви абсолютно цілеспрямовані, ви сфокусовані, ви націлені на задачу, та, оце власне бажання і прагнення «хочу» досягти у цього результату спонукає вас включити злість і бути дієвими, бути активними. А які емоції і почуття допомагають вам реалізовувати свій потенціал? Поділіться.